Ви знали про велетенський чортів камінь на Львівщині, який колись був на дні прадавнього моря? Це велетенська скеля, поруч з якою нема ні гір, ні будь-яких кам'яних насипів. Здається, ніби його хтось сюди приніс. Знаходиться він у невеликому селищі Підкамінь. Назва цілком зрозуміла та виправдана у Бродівському районі на Львівщині. Науковці вважають, що це залишок попереднього геологічного періоду. Також є думка, що ця каменюка могла слугувати ідолом для місцевих жителів. У західному боці видовбано заглиблення у формі серця, тож версія про обряди цілком життєздатна. На думку фахівців, така порода могла утворитися на дні Сарматського моря, яке вирувало на цій території якихось десять-п'ятнадцять мільйонів років тому. А, ну і ще ж є легенда. Кажуть, якось уночі чорт взяв каменюку з Карпатських гір та поніс на Почаїв. Його охопило бажання зруйнувати лавру. Ну і як ви зрозуміли, йому це не вдалося. Дорога була далекою, і коли біс дістався цього пагорба, вже заспівали півні. Він не втримав і впустив каменюку, після чого кинувся навтьоки. До речі, пізно вечором краще тут не затримуватись, та як раніше, ймовірно, тут проводили жертвоприношення і поруч утворилося кладовище, про що свідчать кам'яні хрести, які збереглися до наших днів. Хоча, ймовірно, це місце сили. Дякую за перегляд. Підтримайте це відео вподобайкою та коментарем, а також не забувайте підписуватись.